Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і цим відео ми розпочинаємо нову рубрику на нашому YouTube-каналі. Справа в тому, що ми постійно видаємо велику кількість контенту. Відповідно, під кожним з наших відео ми отримуємо від вас якісь цікаві питання, на якісь можна відповісти усно, буквально декількома словами чи реченнями, а на деякі хочеться дати більш розширену відповідь для того, щоб ви все-таки зрозуміли і розібралися в питанні, яке задає. Тому ми будемо на постійній основі випускати такі відео, де будемо давати відповіді на ваші запитання. Також будемо додатково в наших соцмережах збирати від вас ці відповіді і я думаю, що можливо раз в місяць давати на них відповіді. Тому слідкуйте за нашими соцмережами і приймайте активну участь у нашому з вами діалозі. І так, поїхали. Дуже часто ми отримуємо таке запитання стосовно маркування. Чи дійсно важливо при ловлі на фідер чи флет маркеритися? Друзі, це дійсно важливо, і це перший і основний принцип фідерної риболовлі взагалі в цілому. Тобто знайти дистанцію і постійно її розкачувати прикормкою. Дистанцію ми, відповідно, шукаємо. Самий простий спосіб – це маркерне грузило. Навіть в самих складних водоймах, особисто для мене це водойми з невеликою глибиною та достатньо таки глибоким мулом, навіть в таких водоймах маркуватися треба для того, щоб знайти оцей от більш твердий мул. Тому не нехтуйте цим і обов'язково навчіться маркуватися. У нас на нашому каналі вже є декілька відео. Якщо цих відео для вас мало, ви кажіть: Женя, пишіть в коментарі, Женя, треба зробити ще одне відео, прям велике, прям про все, показати як, куди, як це все відбувається, як відчувається на вудлищі, чим маркуватися. З задоволенням для вас зніму це відео, але я ж кажу, обов'язково маркеріться і обов'язково вловіть в кліпсу, тому що це теж дуже важливо. Це все збільшить ваші шанси в успішній фідерній риболовлі. Якщо таке відео для вас важливе та актуальне, залишайте коментар, з задоволенням таке відео знімемо та дамо розширену відповідь. Друге питання, яке я отримав ось буквально після останнього свого відео стосовно монтажів для флетфідера, і там було запитання стосовно лідкора. Дивіться, лідкор я принципово не використовую, тому що не бачу в ньому жодного сенсу. Взагалі лідкор, два варіанти, чому його придумали. Перший варіант – це зберегти рибу, тому що оцей от такий плотний, товстий матеріал, коли риба закручується в штопором, якщо вона закручується в шоклідер, то є велика ймовірність того, що шоклідер їй поранить плавці або навіть видерне луску, або ще гірше закрутиться навколо жаберної кришки. Але з таким товстим матеріалом, як лідкор, такого не відбувається. Другий момент – це лідкор з сердечником. Ну, як раніше розповідали, я не експерт в цій темі, але як раніше розповідали, сердечник, тяжкий сердечник там для того, щоб вашу елемент жилки чи шоклідера, який знаходиться біля оснастки, максимально втопити в мул, щоб рибка його не бачила, оснастка гарно лежала на дні, нічого рибі не заважало годуватися на закормлюючній точці і вже потім знаходити вашу насадку чи стік і, відповідно, попадатися вам на гачок.
Але я ці елементи не використовую, тому що, ну, якщо ви правильно виважуєте рибу, лідкор не потрібен, рибу ви в будь-якому випадку ніяк не травмуєте. Якщо у вас нормальна тонуча жилка, нормальний якісний шоклідер, це все теж, повірте мені, гарненько лягає на дні, і рибу воно абсолютно не турбує ніяким чином і ніяк не впливає на активність риби. Тому я не використовую лідкор. Єдиний виняток, коли я його використовую, це комерційні водойми, на яких він обов'язковий. Що таке обов'язковий? Це в правилах водойми прописано, що дозволяється рибалити тільки з лідкором і ніяк інакше. В таких випадках я, відповідно, його використовую, якщо хочу рибалити на цій водоймі. Чи в'яжу я їх? Ні, я їх не в'яжу, я не витрачаю на це час. Я просто-напросто купую або готову оснастку, або готовий сам нав'язаний лідкор. Вони продаються по 3, по 5, тобто, ну, кому під які умови, той може придбати. Чи вважаю я, що його потрібно в'язати і мати на собі ще додатково купу різноманітних елементів, які тягати з собою, це і голку для в'язання, це і, відповідно, самі лідкори. Ну, я думаю, що ні. Можливо, помиляюся, але така моя думка. Наступне цікаве питання, яке б я хотів розглянути, це питання стосовно інлайн-монтажа на ловлі на флетфідер. Тут насправді, ну, питання звучало більш розширено, тобто, коли я використовую скользящі, коли не скользящі, які взагалі його переваги. Ну, дивіться, я в 100% своїх рибалок використовую скользящий інлайн. Тобто, в мене немає ніяких стопорів, жилка спокійно рухається по годівниці, точніше, годівниця по жилці. Чому я використовую в 100% його? Ну, я не бачу ніяких моментів, де б мені потрібен був стопор. Тобто, чомусь більшість рибалок вважає, що якщо монтаж буде глухим, то риба за рахунок ваги годівниці буде засікатися. І так, це дійсно правда, але вони не враховують один важливий момент. Цей момент – це як зв'язана ваша оснастка, і це ще головніше, як зв'язаний ваш повідець. Тому що навіть якщо у вас буде самий-самий ідеальний повідець, і у вас не буде глухого монтажа, і буде максимально легка годівниця, яка по теорії не могла б засікатися, ну, саме засікати велику трофейну рибу, то це так не працює. Якщо у вас правильно зв'язаний повідець і він гарно розвертається в губі риби, то він буде фіксувати її на закиді 150 метрів з годівницею 20 грамів. Тобто все одно він буде класно розвертатися в губі риби, і тим самим риба буде засікатися. Ніякі стопорки, ніякі глухі монтажі не потрібні. На інлайні все чудово працює. Тому я використовую інлайн в 100% випадків, раджу також робити і само вам. Неважливо, яка вага годівниці, чи глухий монтаж, чи ні, все-таки сам ось Правильність зв'язання монтажа. Відео, до речі, я зняв буквально недавно. І саме важливе – це повідець, його довжина, гачок, як він зв'язаний і який розмір волоса відповідно до тої насадки, якою ви користуєтеся. Це саме важливе. Якщо вам цікава така тема, я думаю, що Андрій Сінгаєвський не відмовить і залюбки зніме відео про важливість ось такого от повідця. Наступне запитання пов'язано з вибором снастей. Тобто багато рибалок-початківців запитує, яке ж вудлище їм обрати для початку, якщо вони навіть не знають, будуть вони рибалити на озері чи відправляться на Десну чи Дніпро, де присутня достатньо велика течія. Вони не розуміють, на якій дистанції вони будуть рибалити, тобто потрібно вибрати перше вудлище, відповідно таке, більш універсальне. Ну, дивіться, моя порада тут дуже проста. Я б вибирав би однозначно вудлище в довжині від 3,60 до 3,90. І я би обирав вудлище тестом максимум 120-130 грамів. Поясню свої причини, чому так. Така довжина вудилища дозволяє нам рибалити на більшості водойм та різноманітних складких ділянках, там, де заважають закидати довгими вудками якісь дерева позаду вас, чи, можливо, набережна. Також цією довжиною вудилища зручно закидати риболову в незалежності від його зросту, тому що ви розумієте, що якщо рибалка невисокого росту, а всі йому радять купити вудилище в довжині 4,2, ну він не буде кидати вудилищем 4,2 далі, ніж 3,6, тому що для його зросту краще підходить саме коротша модель. Тому я вважаю, що 3,6, 3,90 будуть такі більш універсальні, більш оптимальні. Чому я кажу про такий великий тест? Да? Здавалося б, якщо рибалка буде рибалити на стоячих водоймах. Ну дивіться, така потужність вудлища зазвичай забезпечує його таку надійність та витривалість. Тобто навіть на стоячих водоймах, навіть коли рибалка буде рибалити невеликими годівницями, легенькими маю на увазі, йому буде складніше зламати це вудилище. Адже ви знаєте, що коли ми вчимося особливо рибалити на фідер, перше, що в нас виходить з чату, це наші квівертипи. А скласти квівертип хевіка, ну це набагато складніше, ніж скласти квівертип більш лайтового вудлища. Тому вудилища в такій довжині та тесті зазвичай згладжують брак досвіду, якого ще немає у початківців. Тому саме вудилище в такому тесті та довжині я раджу всім, хто тільки знайомиться з фідерною снастю. Також у нас останнім часом дуже багато запитань стосовно гачків, об'єму насадок. Ну, друзі, на нашому каналі вистачає відео на цю тему. Я думаю, що вам краще подивитися їх, тому що там я вже про все розповів, про все розказав. У мене є і поради про вибір гачків під різноманітну рибу, і є, в принципі, поради в рубриці ТОП-5, там, де я розповідав про своїх топ-5 улюблених гачків. Тому краще передивитися ці рубрики, впевнений, ви в них знайдете відповідь на ваші запитання.
Під цим відео обов'язково залишайте велетенську кількість коментарів, на яких ми спробуємо дати відповідь усно або зняти наступне відео для вас. Також залишайте коментарі не тільки на мирну тему, а й для нашого коропового експерта Андрія та для спінінгового експерта Павла. Впевнений, що такі відео від них будуть теж для вас корисними. А з вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.